Цукрову кукурудзу. Як я казав, за рахунок того, що вона смачніша, то не тільки ми її полюбляємо, все живе її полюбляє. Всі хвороби, всі шкідники люблять її їсти. Ну цей кукурудзяний метелик, він пошкоджує кукурудзу, і я вам скажу, що вивести його чимось пестицидами, вивести його на наших полях практично неможливо. Неможливо. Тому що якщо кукурудзяний метелик починає пошкоджувати тільки формування зернин, починається в колосі, вже кукурудзяний метелик відкладує яйце, личинка вже там. Вона оцей черв'як такий там є, ви знаєте його, і він вже гризе. Тому як цукрову кукурудзу ми ж споживаємо не в фізичній стиглості, а в технічній. Тому якщо ми обробимо, то ту ж саму хімію ми будемо їсти. Да. Як правило, строк очікування 20 днів, вона вже постаріє тоді. Попередити ні, рано, ну, під час цвітіння його практично немає, цього кукурудзяного метелика. Він теж ж не дурний. Він під час цвітіння йому їсти нічого в цій кукурудзі ще. Він в основному зерно їсть і пошкоджує внутрішню частину стрижня. Він пошкоджує стебло всередині, бо стебло може пройти через усю рослину і в качан. І в качані зерно, це для нього, свіже зерно, це саме смачне для нього. Я вам так скажу, що на практиці, в промисловості люди приміняються, тобто використовують інсектициди. Ну, ви враховуєте, що та кукурудза потім після оприскування збирається десь через 1,5-2 місяця, коли вже пестицидів і слідов немає. Для цукрової кукурудзи, вибачте, їжте поки що з черв'яками. Нічого кращого я вам запропонувати чи порадити не можу. Ну ніяк ми цього не уникнемо. Просто бувають роки, коли менше цього шкідника, бувають роки, коли більше цього шкідника. І тут ми, на жаль, від цього не дінемося. Ми можемо більше шкідника там, де ми кукурудзу по кукурудзі сіємо. Там його більше. Більше шкідника, де рядом ліси чи лісосмуги, чи необроблені ділянки. Там його більше. Якщо ми доглядаємо, якщо ми оремо землю, а не глупостями займаємося з плоскорезами Фокіна, наприклад, і розмножимо всю цю дрянь, то оремо. Я за оранку, хоч убийте мене, но я за класичну оранку. Оранкою ми заорюємо всі бур'яни, всі шкідники, всі хвороби. У нас чиста земля. Ми тоді менше застосовуємо хімії. Прихильники органічного землеробства кажуть, тільки без оранки, тільки плоскореза, і вони убивають тим самим всю природу. Тому що розмножуються всі шкідники, всі хвороби, все на світі розмножується, нападає, ми тоді хімію 4, 5, 10 разів застосовуємо, щоб все це вбити. І що тоді корисніше, зорати землю чи отруїти її хімією на віки?
Вибирайте самі. Я за оранку. До речі, культура, кукурудзу, ви нормальну кукурудзу ніколи не получите без оранки. Кукурудза, буряк, соняшник – це ті культури, які без оранки нормальні урожаї ви ніколи не получите. Або получите, ну, з великим проблемою. Друга проблема у кукурудзи, так, ну не друга, така найпоширеніша, це пухирчата сажка. Це хвороба, якщо перша, то шкідник, то це хвороба. Пухирчата сажка, як вона з'являється, вона, інфекція може бути на зараженому, ну, насіння вже ви можете таке придбати. Ну і ви не застрахуєтеся практично від неї. І може інфекція зберігатися в ґрунті вже. Тобто може бути нормальне насіння, але інфекцію хапануло, як ми кажемо, вже десь із ґрунту. І таке проявляється. Як вона проявляється, воно, ну, такі утворюються як мішечки, і в них порошиста маса, така сіра, чорна маса, яка... Якщо у вас трапляється таке, я думаю, воно в усіх у вас трапляється, і у нас воно трапляється, такі качани. Негайно виламуйте ці качани і кудись закидуйте подалі, щоб ви і самі забули, де воно. Ну, а бажано б спалити. Ну, ми не палимо, от чесно вам кажу. Ми збираємо кудись в посадку їх заносимо. Сусіду, так. Ну від сусіда проблема, воно ж тоді качан кинув, воно лопається, і вся порошиста маса вітром до нас. Тому не рий яму ближньому, це ж біблійна заповідь така, знаєте, дуже важлива. І сьогодні. Оце, ну, фотографія таке була. Росте, росте, росте і бац, засохло. Таке теж трапляється. Це ґрунтові шкідники пошкодження. Може капустянка, може личинки хруща, дротяник, там багато шкідників ґрунтових, які пошкоджують. Як, ну, в промисловості дуже легко, в принципі, цьому запобігти на ранніх, особливо фазах, протруюють насіння. Чим протруювати насіння? Мені зараз вам складно і не буду вам багато загружати вас, тому що в промисловості ми одні препарати застосовуємо, в роздріб продаються, ну, не всі ті препарати, що ми застосовуємо, продаються в роздріб. Ну, ви до любого підійдіть магазина, ну не на базарі, а в магазин, <laughs> желательно, де продають хімію сільськогосподарську, і вам там підкажуть, чим протруїти насіння. Запомнити чи не запомнити, складно вимовити це слово, є така речовина в любому, ну не в любому, в деяких хімічних протруйниках, наприклад, в конфідорі. Імідаклоприд називається. От якщо вона вміститься в протруйнику, обробляйте, і шкідники не будуть їсти не вашу картошку до цвітіння, не кукурудзу вашу. От, імідаклоприд, це не назва препарата, а це не назва. Записати імідаклоприд.
Діюча речовина.
Це діюча речовина імідаклоприд. Я зараз, може навіть
Конфідоль.
зараз я вам отак от.
А так, зараз я сюди я вам пишу, бо воно тут важко вимовити. Я вам по-російськи. От дивіться, ну те, що я виділив, отак вона пишеться. От ви зараз, ну, от, наприклад, Ізюмський фермерський центр, там інші, які пестициди продають, от у них ряд препаратів є, міститься, ну, дивіться, теж ж таки, зараз популярні препарати типу Престижа. Я, чесно, я проти Престижа. Для картошки і для всіх інших. Тому що, по-перше, він дуже дорогий, по-друге, в ньому є фунгіцид і інсектицид, в тому числі і оця речовина. Якщо по окремості їх використовувати, нормальна ефективність. Якщо їх змішати, така гримуча суміш утворюється, що ту картоплю, оброблену престижем, якщо ви пересадите вже і не оброблювати будете на той рік, то якийсь час жук теж буде довго. Питання за рахунок чого? За рахунок того, що отрава все ще залишається в бульбах, і ми її їмо. Тому є набагато дешевші, набагато простіші способи протруїти насіння і одержати хороший результат, купувати препарати, де міститься от така речовина. Актарою можна обробляти. Там інша речовина, ну теж вона діє, можна насіння перед посадкою актарою обробити, розчин зробити актарою. Можна конфідором. Моспілан не підходить. Ну, в общем, ви дивіться на препарати, де от є така табу, є такий препарат. Подивіться, де оця речовина міститься. Домовились? Все, я її стираю. От. Ну і я вже зараз буду закінчувати. Зараз. Ну і все, в принципі, я хотів сказати, якщо кому потрібні будуть коли-небудь якісь поради, консультації, можете мої телефони записати стосовно питань вирощування культур. Ну, я кажу, я в основному спеціалізуюся по польових культурах, дещо по захисту рослин, там, по обробітку ґрунту, таке. Тобто по овочевих тільки так опосередковано можу щось підказати. По садових культурах майже нічого вам не підкажу.
Сергій Володимирович, можна?
Запишіть, будь ласка. Да.
А якщо в міжряддях садить огірки, то яка відстань між міжрядь і цукровою кукурудзою в рядку Гніздо від гнізда, яка відстань?
Ну то ви дивіться на глаз, яка у вас площа теж. Я один раз посадив, хотів, щоб побільше ж було і того, і того. Кукурудза була, так огірків не було, того що заглушило. Ну зараз прийняв таке от, ну як, зараз на глаз я сажу приблизно кущ від куща кукурудзи, у мене виходить десь 1,5-2 метра. От, і між ними, ну, на глаз кілька ямок, я не рядком огірки сажаю, а в ямку. Кілька ямок огірків.
Це огірки, а кукурудза?
Один раз я посадив на метр кукурудза, оце дуже, ну, заглушило потім огірки. От огірків практично не було. Не менше, ніж 1,5 метра кукурудза від кукурудзи, якщо ми разом з огірками її садимо. Так, ну це якщо от гніздовим таким способом. Якщо рядком, то там вже орієнтуйтесь. Ну, теж ж таки, ви орієнтуйтесь, коли виросте кукурудза, щоб вона тінь не падала постійно на... Якщо це тимчасово тінь на огірок, це хорошо. Якщо постійно, погано. Можете і рядком сіяти. Кукурудзу можна і рядком, можна як завгодно. А огірки, я ж кажу, огірки, я рядком огірки не сію, наприклад. Я їх тільки від гнізда сію. Ну я не кажу, що це так треба. Ні, я огірки сію в гнізда по 4, по 5. Сію. Ні, дивіться як. У мене огірок від огірка десь метр. Ну от у мене як? Кукуруза від кукурузи зараз десь 2 метра. І тут я між цими 2 метрами ще десь дві ямки у мене огірків. Отак. Ну я не кажу, що це так от тільки так треба робити. Це я для себе, може у вас є 100 раз кращі способи сівби.
Скажите, а в одну ямку кукурузу сколько?